Кам'янець-Подільський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою, дистанційне навчання, виконання нормативу кут в упорі на брусах. Порядок виконання. Приймаємо упор на брусах, піднімаємо ноги, прямі ноги вище рівня жердини і тримаємо максимальну кількість часу. 12 секунд, 12 балів 9 клас, 13 секунд, 12 балів 10 клас і 14 секунд, 12 балів 11 клас. Вправу показую. Упор ближче підійде. Упор. Приймаємо упор. Вдох, піднімаємо ножки, тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Зіскок такий. Ну, якщо я роблю 17, то 9, 10, 11 клас зобов'язаний робити більше, ніж Юрій Павлович. Дякую за увагу, тренуємося щодня і я чекаю ваших відеозвітів.